Привіт, це «Бунт у бібліотеці». Сьогодні в нас книга, яка не змушує ставати кращою версією себе, вона не кричить і вона не грається в супергероїв. Це книга про звичайних людей, які в незвичайні моменти виявили надзвичайну гідність. Хто ж такий герой? Супермен в плащі, що літає над містом? Персонаж давніх міфів? Цьому місту потрібен Бетмен? Ми звикли думати, що героїзм – це щось надзвичайне, доступне лише обраним. То щось, що показують в кіно. А що, якщо я скажу вам, що це не так? Що існує чіткий код героя, якийсь набір правил та чеснот, доступний кожному з нас. І сьогодні ми розберемо книгу, яка є інструкцією до цього коду. Код героя. І це не про героїв у плащах, це про тих, хто мовчки тримає лінію. Про вчителя, який підтримує дитину, коли її цькують. Про медсестру, яка працює по 20 годин на добу в розпал пандемії. Про людину, яка навіть коли страшно, все одно робить те, що потрібно, і те, що обрала. А хто хоче отримати цю книгу в подарунок, додивіться це відео до кінця, там я розкажу, як це можна буде зробити. Автор цієї книги не бізнес-тренер і не психолог. Автор цієї книги – адмірал Вільям Макрейвен, чотиризірковий адмірал ВМС США, колишній командувач сил спеціальних операцій, людина, яка керувала рейдом, що ліквідував Усаму Бен Ладена. Ви пам'ятаєте його попередній бестселер «Застеляйте ліжко». Але якщо та книга була про самодисципліну, то «Код героя» – це про щось набагато глибше. Це про характер. Макрейвен стверджує, що за 40 років служби він бачив героїв не лише на полі бою. Він бачив їх у лікарнях, у школах та на вулицях. І він вивів 10 головних чеснот, які об'єднують усіх цих людей. Ця книга – це розшифровка цього коду. А хто хоче почути повну біографію адмірала Макрейвена, я записав аудіоподкаст у своєму телеграм-каналі, де щотижня виходять історії видатних письменників та авторів книг, таких як Наполеон Гіл, Роберт Грін, Бріана Вест, Ден Браун, Пауло Коельо, Бернар Вербер, Катя Бльостка, Тоні Шей, Ернест Гемінгуей, Джордж Орвелл та інших. Попри це, в каналі багато цікавої та корисної інформації про книги та в цілому про літературу. Посилання ви знайдете під цим відео в описі. Підписуйтесь швидше, а я продовжую. І вже по традиції моїх 6 ідей після прочитання цієї книги. Ідея перша. Героїзм – це вибір, а не суперсила. Справжні герої – це ті, хто робить важкий, правильний вибір, навіть коли їх ніхто не бачить. Для мене, напевне, це був перший і головний бунт цієї книги. Вона рішуче зриває з героїзму ореол винятковості. Макрейвен каже, що бути героєм Це не про вроджені таланти чи надлюдські здібності. Героїзм – це сукупність малих щоденних виборів. У наш час чомусь так склалось, що вибір бути чесним, коли легше збрехати, це вже героїзм. Вибір проявити співчуття, коли хочеться пройти повз, це теж героїзм. Вибір взяти на себе відповідальність, коли всі шукають винних. Так, друзі, це теж героїзм. Героєм тебе робить не один великий подвиг, а тисяча маленьких правильних рішень, які ти приймаєш, коли ніхто не дивиться. Бунтарі, я до вас з питанням. От вам знайоме таке відчуття? Ви прокидаєтесь після неймовірного яскравого сну, а за хвилину він зникає, розчиняється як туман. У мене є особиста така фішка, коли мене зненацька будять, я майже завжди, ну точно коли бачу сни, говорю про те, що дайте сон додивлюсь. Але потім ти прокидаєшся і все, що залишається, лише слабке відчуття, що я щось важливе втратив. Але це не просто сон. Це наша з вами підсвідомість говорить з нами. Вона надсилає нам підказки, попередження, геніальні ідеї, поки наше з вами особисте свідоме «я» відпочиває. А ви щоранку просто натискаєте «проігнорувати». Ви добровільно відмовляєтесь від доступу до найпотужнішого аналітичного центру – нашого з вами власного мозку. Саме тому сьогодні я хочу познайомити вас з новим додатком DREAMMY. Це не просто щоденник, це ваша особиста лабораторія сновидінь. Інструмент, який дозволяє не просто записувати, а аналізувати свої сни, знаходити патерни, розшифровувати символи і нарешті почути, що намагається сказати вам ваша підсвідомість. Це ваш шанс почати найбільшу пригоду – дослідження власного розуму. Посилання на додаток DREAMMY ви знайдете в описі під цим відео. Скачуйте, встановлюйте і перестаньте вже нарешті ігнорувати. Почніть розшифровувати. Ідея 2. Парадокс героя. Сила у смиренні. Ми звикли думати, що герої – це впевнені, гучні, харизматичні лідери. Але адмірал розкриває парадокс, який перевертає усе з ніг на голову. Одна з ключових чеснот героя – це смирення. Здається, як це можливо? Адже смирення асоціюється зі слабкістю. Та Макрейвен пояснює, що саме воно є фундаментом для справжньої сили. Справжня сміливість народжується не з відсутності страху, а з розуміння, що є щось важливіше за твій страх. Смирення – це знати, що ти не центр Всесвіту, але твоя дія може змінити його частинку. Коли я читав цей розділ, я зловив себе на думці, наскільки все ж таки це бунтарська ідея в нашу епоху самопіару та особистого бренду. Нас вчать бути яскравими, заявляти про себе, продавати себе. А адмірал, який бачив справжню велич, каже, що приборкай своє его. Смирення – це не приниження себе, це твереза оцінка свого місця у світі.
Це відкритість до знань, бо ти знаєш, що не знаєш всього. Це здатність працювати в команді, бо ти розумієш, що сам ти нічого не вартий. Це готовність служити ідеї більшій за тебе самого. І саме з цього народжується та тиха, незламна сила, яку ми і називаємо героїзмом. І на перший погляд може здатися, що це все суперечить усій тій літературі, про яку є вже дуже багато відео на цьому каналі. Скажете ви, але це не так. Це те, що змінилося в мені у грудні 2024 року. Тоді, коли я саме прийняв рішення піти з класичного інфобізнесу і такого звиклого в наш час образу успішного успіху в Інстаграмі. Я не хочу зараз голосно називати себе героєм свого часу і так далі. Ні, але читаючи цю книгу, а вона читається дуже легко. І я б хотів сказати дуже швидко, але я не читаю книги швидко. Я з ними більше працюю. І в мені вона знайшла дуже багато відображень. Я дуже ідейна людина. І я задав собі питання, чому мені останні 2 роки, 23-й, 24-й рік стало так важко в інфобізнесі і в медійності. Тому що про це, що я говорив раніше в цьому відео, коли так легко збрехати, коли так легко бути нечесним зі своєю аудиторією, з собою. Правда дійсно вважається маленьким героїзмом. І коли ти йдеш за своєю ідеєю, коли ти йдеш до своєї цілі і маєш бажання бути чесним в першу чергу з собою, тобі дійсно не резонує те, що відбувається навкруги тебе. Мені було важко, важко утримати і знайти розуміння, що зі мною відбувається. От якраз грудень 24-го року, січень 25-го. І ви знаєте, коли 2 січня в себе в інстаграмі я написав пост про завершення кар'єри ось цієї класичної такої інстаблогера, інстапродюсера, інстапідприємця, в мене було двоякі відчуття. З однієї сторони, мені стало дуже легко. Я ніби як камінь з душі зіштовхнув. А з другої сторони, мені дійсно стало страшно. А я ніби більше ж нічого в моменті не вмію. Я на це все витратив 8 років. А як тепер люди будуть до мене приходити, а я їм буду відмовляти? А що я взагалі буду робити далі? А де, в чому я себе знайду? І фактично, реально через 26 днів ви вже побачили перший випуск «Бунту в бібліотеці» на Ютубі. І хтось скаже, що 26 днів багато, хтось скаже, що 26 днів мало. Я просто пішов за своєю мрією, просто пішов за своєю ідеєю, яка народилась якраз в цей момент. І я, читаючи зараз цю книгу, розумію, що Дійсно, деколи нам потрібно щось прочитати, щось прочути, те, чим нас можна мотивувати, чим нас можна підтримати. І про цю книгу я хочу сказати, що вона абсолютно має всі шанси підтримати вас в важку хвилину, в той час, коли потрібно приймати якісь рішення, потрібно робити якийсь вибір. Така фраза, що героїзм – це не вроджений, дуже сильно мені зайшла. І те, що є одна велика перемога, а можуть бути багато маленьких, які ми постійно в собі чомусь знецінюємо. Так само і про героїзм. Людина може бути героєм, зробивши один героїчний вчинок, а може бути героєм, так само зробивши 200, 300, 500, але маленьких героїчних вчинків. Третя ідея. Кодекс – це практика, а не теорія. Код героя – це не філософський трактат, це прикладний посібник. Кожній чесноті присвячений окремий розділ з реальними історіями, які пробирають місцями до мурах. Макрейвен показує, як надія рятує в безнадійних ситуаціях, як, для прикладу, прощення робить тебе сильнішим, а не слабшим, як почуття гумору може стати бронею у найтемніші часи. І він не просто декларує принципи, він показує, як вони працюють у реальному житті на прикладах, від яких в мене подекуди перехоплювало подих. Якщо ви, як і я, вірите, що героїчні вчинки доступні кожному і що варто прагнути бути кращим, то цей канал, друзі, це місце для вас. Це спільнота бунтарів, які будують себе та світ навколо. Підписуйтесь, будь ласка, щоб стати частиною нашої спільноти. І тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати жодної важливої розмови, яка відбувається на цьому каналі 2 рази на тиждень. Дякую, що підтримуєте розвиток українського Ютубу. Ми переходимо до четвертої ідеї. Цінності – це твій єдиний компас у хаосі. У кожного героя є код. І цей код не мода, не тренд. Це вибір, за який ти готовий стояти, навіть тоді, коли стоїш на самоті. Є періоди в житті, коли все довкола як шторм, як турбулентність. Новини давлять, люди тиснуть, життя штовхає то вперед, то об стіну. І здається, що жодна стратегія не працює, жоден план не має сенсу. У такі моменти ти залишаєшся лише з одним – із собою. І з дуже простим, але дуже болючим питанням. А що для мене зараз правильно? Незручно, невигідно, а правильно. Саме це адмірал і називає кодом героя. Це не інструкція, це не список правил, це внутрішній компас, який не кричить, але постійно показує напрямок.
Ну, навіть у темряві. І знаєте, що найстрашніше? Те, що ніхто, крім тебе, не перевіряє, чи ти цьому компасу вірний. Можна збрехати, промовчати, відступити, ніхто не дізнається. Але ти дізнаєшся. І от тоді або живеш у злагоді з собою, або носиш у серці щось схоже на камінь. І ніякі досягнення не компенсують його вагу. Макрейвен каже просто: герої не ті, хто завжди праві, а герої – це ті, хто не зраджують своїм цінностям, навіть коли всі навколо зраджують. Це може бути непомітний вчинок, ну, наприклад, сказати «ні», коли легше погодитись, захистити, коли простіше пройти повз, залишитись чесним, коли брехня виглядає вигіднішою. Я переживав моменти, коли міг вчинити по ситуації, ну, зробити так, як усі роблять. І щоразу, коли йшов проти себе, я вигравав зовні, але програвав всередині. Тому так, з віком це питання стає гучнішим і простішим. Я з собою зараз чи ні? Якщо відповідь так, то, можливо, ти вже ближче до героя, ніж думаєш. П'ята ідея. Герої не народжуються, вони формуються. Бути героєм не статус, це не нагорода, це вибір, який ти робиш щодня, і найчастіше тоді, коли на тебе ніхто не дивиться. Коли ми чуємо слово «герой», у голові одразу виникає кіно. Оркестр, промови, паради, медалі на грудях, людина на п'єдесталі, яку знімають камери. Але автор розбиває цю картинку одним реченням, що справжні герої не завжди ті, хто у новинах. Це ті, хто у тіні. Роблять правильне, коли простіше зробити легке. Герой – це не обов'язково солдат на полі бою. Це може бути звичайна вчителька, яка помічає ту тиху дитину в кінці класу і стає для неї першою людиною, що сказала «Я тебе бачу». Це може бути таксист, який вночі зупиняється, щоб допомогти людині на дорозі. Це може бути ти, коли замість сарказму обираєш підтримку, навіть якщо втомився. Герой – це не про відсутність страху, це про присутність вибору. У книзі багато історій, де героїзм виглядає не як голлівудська сцена, а як дрібниця. Підняти когось, прикрити, витримати. І саме ці дрібниці формують код. Я теж тут подумав про себе, згадав, скільки разів я чекав, щоб стати готовим. Ось наберусь досвіду, ось відчую себе впевненим. Ось тоді почну діяти. Готовим ти не станеш ніколи. Герой – це не стан, герой – це вибір, який робиш зараз. І з цього вибору починається твій код. Ця думка неймовірно проста, але вдаряє в серце, прямісінько в серце. Бо вона забирає виправдання. Вона залишає тобі лише відповідальність. Ти не мусиш бути ідеальним, ти мусиш бути чесним. І діяти навіть якщо твої руки тремтять. Ось так, у маленьких, непомітних рішеннях і формується твій героїчний код. Не з нагород, не з великих слів, а з дрібних, але важких виборів, які ніхто не побачить, крім тебе самого.
Друзі, я до вас з оголошенням. От ви зараз дивитесь це відео, додивитесь його до кінця, загоритесь ідеєю, і ви готові читати. Ви заходите в якийсь книжковий інтернет-магазин або в книгарню поблизу вашої домівки, а там інформаційний шум, тисячі книг, сотні відгуків, бестселери, які насправді пусті. Як серед усього цього знайти ту саму потужну книгу і не витрачати гроші на час та на воду? Кожна помилкова книга – це не просто розчарування, це тижні вашого життя, витрачені даремно. Це гроші, які могли б працювати на вас. Це ризик зневіритися і знову кинути читати. Саме тому я створив книгарню «Бунт». Це не просто магазин, це фільтр. Це наш з вами арсенал. Тут немає випадкових книг. Кожна книга на цьому сайті пройшла мій особистий відбір. Це лише ті ідеї, які я вважаю зброєю для вашого розуму. Ви більше не витрачаєте час на пошуки. Ви просто обираєте те, що гарантовано спрацює. І в мене є для вас, бунтарі, подарунок. За промокодом BUNT10 ви отримаєте 10% знижки на своє перше замовлення. І найважливіше, кожна ваша покупка – це пряма підтримка каналу «Бунт в бібліотеці». Це паливо для нових відео та для нових бунтів. Посилання на сайт ви знайдете в описі до цього відео. Переходьте, обирайте свою зброю і давайте змінювати світ, починаючи з себе. Читайте лише те, що має значення. Довіряй, читай, дій. Шоста ідея. Кожен із нас може бути героєм прямо зараз. Герой – це не хтось інший. Це ти, якщо обереш ним бути. Адмірал Макрейвен завершує книгу не фанфарами, не пафосом, не тріумфом. Він завершує тихим, але сильним викликом, зверненим до кожного з нас. Ти не мусиш рятувати світ, але ти можеш змінити щось поруч. І це змінює абсолютно фокус. Тому що героїзм перестає бути чимось великим, він стає досяжним. Іноді герой – це не той, хто виступає зі сцени, а той, хто в автобусі встає на захист, коли інші відвертають очі. Не той, хто збирає мільйони, а той, хто не проходить повз, коли бачить, що комусь погано. Не той, хто веде за собою армії, а той, хто вранці встає з ліжка попри тривогу і йде працювати, бо його чекає дитина. Це речі, які не потрапляють у стрічку новин. Але саме з них і складається світ, у якому хочеться жити. Мені ця думка дуже відгукується. Іноді ми відкладаємо свою силу на потім. Ми не відчуваємо її всередині. Коли буду впевнений, коли знатиму більше, коли матиму більше впливу. Якщо ти робиш вибір, ти вже герой. Без плаща, без слави, без фанфар, але з совістю. Бо героїзм – це не подія, це стиль життя. І, можливо, наймодніший стиль сьогодні – бути тим, хто не зраджує себе, навіть коли страшно. Цю книгу я раджу прочитати абсолютно кожному, але особливо молодим людям, які тільки шукають свій шлях і потребують морального компасу.
Я рекомендую її лідерам та керівникам будь-якого рівня, щоб зрозуміти суть справжнього лідерства. Та всім, хто відчуває, що заплутався і шукає опору та сенс. Так само батькам, щоб знати, які цінності потрібно передавати своїм дітям. «Код героя» – ця книга не про те, як стати морським котиком. Вона про те, як стати людиною з великої літери. Вона доводить, що героїзм – це не дар, а м'яз, який можна і треба тренувати щодня. Ця книга – це потужне щеплення від цинізму, байдужості та егоїзму. Вона повертає віру в людей і показує, що кожен з нас здатний на більше. Код героя – це не про когось там, це про тебе і про мене. Про те, що кожен день – це вибір. Жити звично чи по совісті, мовчати чи сказати, пройти повз чи залишитись. А тепер, друзі, що треба зробити для того, щоб отримати одну з цих трьох книг з цього випуску в подарунок? Код героя. Перше, бути підписаним на канал «Бунт у бібліотеці». Перевірте, будь ласка, зараз, чи ви підписані чи ні. Поставити вподобайку цьому відео та залишити коментар під цим відео. Дати відповідь на запитання, що для тебе означає бути героєм у повсякденному житті. Автори найглибших коментарів отримують цю книгу, цю неймовірну книгу в подарунок. Результати ви можете спостерігати в нашому телеграм-каналі. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. Побачимось та почуємось у нових випусках. Читай, живи, бунтуй.